То була найсмачніша кава, що колись я пила у житті. Тепло так, ще мені не бувало, як в той ранок і там, і тоді. Все навколо, залите сонцем, дарувало осіннє тепло. Боже, ніби то я не любила, ніби все, що боліло, сплило. Це за всі ті роки нагорода, це за все, що колись не збулось, і за кожну невипиту каву, що прийняти мені довелось. Просто ніби-то так не буває. Тепло, легко, спокійно удвох. Та, що правда, час благословляє, коли є поміж душами Бог. Воля неба найкраща у світі, ніби янголи на небесах обіймались на ранок, як діти, і холонула кава в квітках. То була невеличка кав'ярня і душевна розмова на двох. Тільки кава і сповідь гітарна. Все мине, ми разом, з нами Бог.